«ДУК на лінії вогню» – так назвали фотовиставку про прикарпатських добровольців. На світлинах сучасні герої, які воюють на сході, а також ті, кого вже немає серед живих. Усі фото зроблені військовими. Експозицію розмістили у мистецькому центрі «Світовид». А далі фотовиставка помандрує навчальними закладами Коломийщини.
Це на самій передовій. Якраз молитва за наших воїнів. І так хлопці мене, я так відійшов на бік, хлопці мене тягнуть, бо там снайпер, з одної сторони, з другої сторони снайпер.
Капелан Василь Жупник – автор багатьох світлин на фотовиставці, проте й сам потрапляв у фотооб'єктив, коли побратими фіксували моменти життя на передовій. Розповідає, інколи, щоб зробити фото, ризикували життям.
Ми якраз їхали, обстріл шалений. От якраз гради летять, ми про то їхали. Ще й ми казали, стань, стань, я зніму е, цей обстріл.
Згодом з друзями Василем Вусаничем та Надією Винничук вирішили організувати благодійну фотовиставку, щоб показати реалії життя добровольців та зібрати кошти на потреби військових.
Щоб люди бачили, що дійсно є такі люди, які хочуть боронити наш, нашу країну, які хочуть на краще змінити. Дякуючи таким людям, ми поки що боремося, поки що ми не здали ті позиції.
Фото з героями захоплено розглядає дівчинка Марина. Погляду не відводить від молодого вояка.
Дядя, який стояв, і на ньому було бронежилет, і і він дуже, йому було дуже важко. Він багато на собі тримає.
Більшість цих фотографій мені є близькими і рідними, бо ці всі хлопці, більшість з них я особисто знаю. Вони всі мені є близькими і рідними.
Надія Винничук – представник правого сектора, одна з організаторів фотовиставки. Каже, усі світлини зроблені військовими на планшети та телефони. Кожне зображення продовжує це буденні реалії українських добровольців.
Всі кадри є е, життєвими, не є постановочними. Війна продовжується. Крім Збройних сил, воюють ще і хлопці-добровольці з правого сектору, які не є забезпечені державою, які ведуть свою діяльність тільки за рахунок людських пожертв, того, що дає народ. Тому, власне, і проводиться ця виставка, щоб люди мали змогу подивитись на тих хлопців з Івано-Франківщини, які зараз там воюють за нас.
Кілька днів фотовиставку можна буде переглянути в мистецькому центрі «Світовид», ну а далі світлини демонструватимуть у навчальних закладах Коломийщини.
Дітки повинні виховуватись у патріотичному дусі. Вони повинні знати, що на Сході іде війна з агресором. І є люди, які воюють за діток і за їхніх мамів, за наш з вами спокій. І ці дітки повинні підтримувати тих хлопців, чи, можливо, листами, чи малюночками, чим можуть. Просимо кожного національно свідомого громадянина долучитися до акції і допомогти, чи грошима, чи, може, харчами, хто чим може, хлопцям воювати.
Марина Максимів, Сергій Угрин, події Ен Те Ка.